Херсонський порт. Звідси кожний день відправляються тисячі тонн вантажів для величної сталінської споруди Каховського гідровузла. Вугілля, цемент, лісоматеріали, мотори, різні машини відправляються в Каховку. По-стахановськи працюють портовики. Один з кращих крановщиків порту товариш Таранощенко. Любов Трифонова забезпечує швидкісне просування вантажів. У півтора рази перевиконує свої норми бригада вантажників Івана Петухова. Безупинно йдуть каравани суден на новобудови комунізму. Колгосп-мільйонер «Перемога» Краснянського району на Львівщині посіяв цього року біля 100 гектарів цукрових буряків. Краснянці взяли зобов'язання виростити на цій площі по 400 центнерів буряків з гектара. В обідню перерву колгоспники зібралися на бесіду. Агітатор товариш Братушко прочитав листа від буряководів України до товариша Сталіна. В цьому листі є зобов'язання і колгоспників артілі «Перемога». По 620 центнерів буряків з гектара на площі в 5 гектарів зобов'язалась зібрати ланкова Емілія Тарновська. На обробці бурякових плантацій відмінно працює тракторист Франик Лугош.
Високої якості робіт домагаються на культиваторах товариші Вітів та Соломаха. Міцна трудова дружба механізаторів і колгоспників – запорука майбутніх високих врожаїв. Харківський велосипедний завод. Колектив цього підприємства успішно бореться за почесне звання Стахановського заводу. На 300% виконує норми кращий токар Харкова Анатолій Скубневський. Два рази перевиконує норми фрезерувальник товариш Бережний. Конвеєр складального цеху. На складанні машин Віра Дмитренко та бригадир молодіжної бригади Євген Ігнатенко показують високі зразки праці. Завод випустив першу партію спеціальних веломашин. Зручні й легкі, вони витримують до 100 кілограмів вантажів. В містах і селах країни можна зустріти все більше машин з маркою Харківського велозаводу. Перший день екзаменів. Добре підготовленими прийшли радянські учні до цієї події в житті школи. Шоста Київська середня школа. В шостому класі В екзамени з ботаніки. Здає екзамен Неля Фірсова. Білет номер 24. Неля розповідає про сталінський план перетворення природи.
Видатні вітчизняні вчені Костичев, Докучаєв, Вільямс, Мічурін, Лисенко багато зробили для того, щоб наша країна стала квітучим садом. Іван Володимирович Мічурін навчав: ми не можемо чекати милості від природи, взяти їх у неї наше завдання. 20 жовтня 1948 року був прийнятий великий сталінський план перетворення природи. За цим планом в посушливих районах країни радянські люди насаджують лісові смуги, будують ставки і водойми. Успішне здійснення плану дає можливість Набагато збільшувати врожайність усіх сільськогосподарських культур, а зокрема у нас на Україні вирощувати нові культури – рис і бавовник. Величні сталінські будови комунізму на Волзі, Амудар'ї, Дніпрі також допоможуть зробити нашу квітучу країну країною повного достатку.
Заслужена п'ятірка. Побажаємо нашим дітям повного успіху на екзаменах. Поблизу Харкова на Чугуївському шосе відбулися всесоюзні мотоциклетні змагання на першість заводської марки. В змаганні взяли участь машини заводів Москви, Києва, Ростова, Іжевська, Ірбіта, Коврова і Серпухова. Першим стартував на дорожній машині москвич майстер спорту Граніков. Мета змагань – визначити максимальну швидкість і витривалість радянських мотоциклів. Спортсмен з Коврова Жилєвич на спортивній машині класу до 125 кубічних сантиметрів показав швидкість 96,33 км на годину. Заслужений майстер спорту Король на потужній машині Серпуховського заводу промчав 156,72 км за годину. Товариш Король показав кращий результат дня. Змагання виявили високі технічні якості радянських машин.